Долоксен Стронг намастив, біль в суглобах відпустив.
Далі будемо говорити про ще одну неймовірну операцію, власне, наймасштабнішу фактично від початку повномасштабнішого втор... повномасштабного, перепрошую, вторгнення. Йдеться про наймасовішу атаку дронів по території Росії, по території шести регіонів Р Ф. Зокрема, у Пскові знищено чотири літаки Іл сімдесят шість, а в Брянську безпілотник вдарив по заводу мікроелектроніки. От далі детальніше розповім про все, що відомо станом на зараз. В ніч на сьогодні у Пскові на території Росії пролунали вибухи в районі аеропорту. Про атаки безпілотників заявили також в кількох регіонах Росії, а крім того, на території окупованого Криму. Псков, зазначу, розташований за сімсот кілометрів, як мінімум, від українського кордону. І а, да, далі е, подробиці про е, наслідки атаки безпілотників е, по містах у глибокому тилу Росії. Отже, атака безпілотників по тилових регіонах Росії була наймасовішою з початку вторгнення Р Ф до України. Російські телеграм-канали нарахували щонайменше двадцять два безпілотники, які атакували щонайменше шість регіонів Росії – Пскова, також Брянську, Орловську, Рязанську, Калузьку та Московську області. А місцева влада скрізь заявила про відбиття начебто атак, а про удар по, Ско... е, по Пскову Міноборони Р Ф спочатку взагалі не згадало. Найрезультативнішого удару було завдано по аеродрому Пскова. От ви зараз бачите, як там палає. Там пошкоджено як мінімум чотири військово-транспортні літаки Іл сімдесят шість, резервуар з паливом. Почалася пожежа у військовій частині сорок, е, перепрошую, шістдесят чотири нуль сорок чотири, це територія другої бригади спецназу ГРУ. Аеропорт повністю закрили для польотів щонайменше до тридцять першого серпня. У Брянській області є дані про приліт по заводу виробнику мікроелектроніки. Повідомляється про удар по будівлі слідчого комітету так само та спробу атаки на телевежу. У Калузькій області Росії повідомили про вибите скло в будинку та потрапляння безпілотника, цитую, начебто в порожній резервуар для зберігання нафтопродуктів. Тепер ще більше деталізуємо. Отже, як повідомили уже стосовно атаки, то дійсно згоріли чотири Іл сімдесят шість в аеропорту, як я вже сказала, скасували всі рейси. Ну і наша а канал СОТА повідомляє, що на аеродро, аеродромі в Пскові перебувають як цивільні, так і військові літаки країни-терориста. Там дислокований також військово-транспортний авіаційний полк. Далі. Українська розвідка підтвердила знищення чотирьох Іл сімдесят шість у Пскові. Головне управління розвідки Міноборони України підтвердило знищення цих чотирьох повітряних суден. Зокрема, про це сказав представник ГУР Андрій Юсов. Зазначу, що раніше в російських телеграм-каналах припускали, що загалом могло бути пошкоджено до шести літаків.
Повідомлялося, зокрема, російський телеграм-канал «База» повідомляв про те, що внаслідок атаки безпілотників, за попередніми даними, за підсумками атаки, два Іл сімдесят шість були знищені, а ще чотири отримали пошкодження. Після атаки в аеропорту почалася пожежа, яку гасили понад п'ятдесят співробітників ем ен ес, додали автори цього телеграм-каналу. Усі рейси на тридцяте серпня скасовано, у відділах поліції вводився сигнал «Загорськ». Ну і стосовно, власне, Іл сімдесят шість, варто додати, що одне таке повітряне судно оцінюють у вісімдесят шість мільйонів доларів. Тож розуміємо, наскільки результативною була сьогодні атака в ніч на сьогодні. А варто зазначити, що російське Міноборони промовчало про удар дронів по аеропорту Пскова. Ну, традиційно, так би мовити, в стилі російської пропаганди. А коли відбуваються дійсно болісні атаки, вони зазвичай про них замовчують. Так от, у своїх повідомленнях за ніч та ранок тридцятого серпня рашистське Міноборони заявляло лише про нібито припинення, цитую, спроби Києва здійснити атаку безпілотників в чотирьох областях, не згадуючи, власне, Псков. А також е, йшлося про те, що е, взагалі вони не згадали про знищення так або пошкодження е, щонайменше чотирьох військово-транспортних літаків Іл сімдесят шість. Е, Трохи згодом Кремль уже прокоментував атаку дронів на аеродром в Пскові. І е, там заявили про те, що начебто не знають, звідки дрони летіли. От уявляєте, у Кремлі кажуть, що російський диктатор Путін знає про наймасовішу атаку безпілотників на територію Росії, у тому числі й на аеродром у Псковській області, яка сталася в ніч проти середи тридцятого серпня. Про таке заявив рот Путіна Пєсков. Про знищення російських Іл сімдесят шість він, е, однак, не згадав. Пєсков звинуватив у нальоті Україну і знову виправдав повномасштабне вторгнення Ерефії, заявивши, що воно буде продовжуватися. За словами Пєскова, російські військові, цитую, аналізують маршрути, те, як це було зроблено для того, аби вжити відповідних заходів щодо недопущення таких ситуацій. Ну і, власне, зрозуміти, а звідки ж летіли безпілотники. І тут а, варто додати, що російські ЗМІ вже поширюють інформацію про те, що начебто встановлено, що безпілотники, які атакували Псков, летіли через Псковсько-Чудське озеро. Зокрема, ЗМІ російські про таке пишуть із посиланням на джерело в силових структурах. І от як ви зараз бачите на карті, то вірогідно йдеться про те, що ця атака була здійснена начебто так із країн Балтії. От схоже на те, що цей Цю тезу зараз намагається максимально розганяти, так би мовити, російська пропаганда, і вже можна засвідчити а, істерику Соловйова з цього приводу. Давайте послухаємо.
Давайте разобьем на ряд очевидных вопросов. Псков — это же рядом граница НАТО.
Откуда был запуск? С Украины, что ли? Ага, сейчас. С территории Прибалтики? Уничтожить Прибалтику, если так. С лица земли.
Ну, бачимо, що Пєсков з одного боку звинувачує в атаці Україну, але російська пропаганда вже намагається приписати цю атаку на адресу наших натівських партнерів. Ну, будемо стежити за тим, як будуть розгортатися події і чи захоче російська пропаганда підсилювати ось цю ескалацію і звинувачувати вже НАТО, начебто в атаці на російську територію. Але відходячи від е, Пскова, варто ще поговорити про Брянськ. Тамтешня влада підтвердила пошкодження будівлі слідчого управління та заявила про нібито збиття безпілотників цієї ночі. Зацитую повідомлення адміністрації міста. А сьогодні над Брянськом було збито три безпілотні літальні апарати. Внаслідок знищення одного із них у будівлі слідчого управління слідчого комітету по Брянській області вибило шибки. За попередньою інформацією, постраждалих немає. Ось так, власне, прокоментували ситуацію. Варто додати, що раніше адміністрація Брянська видалила свою публікацію про вибух у будівлі місцевого слідчого комітету. Так чи інакше, у Брянську безпілотник спричинив пожежу на одному із найбільших підприємств мікроелектроніки в Російській Федерації. За даними телеграм-каналу «База», один із безпілотників у Брянську впав на територію заводу, після чого в цеху номер двадцять почалася пожежа на площі сорок квадратні, квадратних метрів. Міноборони Р Ф не повідомило, звісно ж, цю інформацію, заявивши лише, що на територію Брянської області було, власно, збито безпілотники. Зазначу, що Кремній Л – це одне із найбільших підприємств мікроелектроніки у Росії, яке працює у тому числі і на оборонний сектор Р Ф, поставляючи деталі для російських ракет. А також зазначу, що напередодні у нашій розвідці заявляли про те, що, власне, полюватимуть фактично за місцями, де Росії, росіяни мають можливість виробляти безпілотники. Тож, можливо, ця атака, власне, мала якраз перед собою таку мету. Крім того, блогер Ігор Ларченков написав у своєму твіттері, що всі, хто донатив на Black Box, бобрів і помсту в рамках зборів від волонтера Сергія Притули та активіста Сергія Стерненка, цитую, є співучасниками того, що вже зараз так активно щось вибухає на території країни-агресора. Тож бачимо, що наші донати завжди конвертуються у реальний біль, так, для окупантів, для російської армії, у реальні проблеми для них. І тож давайте піднажмемо і будемо і надалі активніше це робити, підтримувати наших військових для того, аби вони все ж таки могли завдавати якомога нищівних ударів по окупантам. Ну і нічні удари по Пскову прокоментував також уже радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. Він заявив, що такі атаки свідчать про те, що війна все більше переходить на територію Країни-агресора, і це неможливо уже зупинити. Радник голови О П додав, що заклики уникати будь-яких ударів по території Росії виглядають дивно. Водночас Україна дотримується зобов'язання не використовувати зброю міжнародних партнерів для ударів по Росії і діє виключно в рамках принципів оборонної війни. Ну а будь-які заклики стосовно переговорів із державою-терористкою теж зараз виглядають як мінімум дивно. Послухаємо. Да.
Російський диктатор Владімір Путін є непридатним для переговорів. А історія із загибелю ватажка П В К «Вагнер» Євгенія Пригожина свідчить про те, що Путін не буде виконувати жодних домовленостей та націлений виключно на ескалацію, розгортання вбивств і руйнувань. Отже, поки Путін залишається президентом, війна триватиме, затягуючи Росію все глибше і глибше в безодню хаосу.